Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Нещодавно я розгрібала свої запаси матеріалів, наводила там порядки, перекладала, реорганізовувала і знайшла отакий ланцюжок, згадала про нього, наткнулася на нього і, е, по-моєму, він дуже симпатичний, цікавий. І якось він у мене залежався, думаю, о, саме час зробити якусь прикрасу з ним. Оскільки він такий весь біленький, такий, ну, такий яскраво білий, красивий. У мене ще, до речі, такий є чорний, ну, але зараз я надихнулася саме цим білим. І я подумала, що буде гарно об'єднати його саме з перлами. Ну і от я серед своїх запасів знайшла ось такі дві низочки однакових перлинок у мене є. Такі звичайні перли, не, не елітної якості, але й не якоїсь там дуже прям поганої. Ну, симпатичні звичайні перлиночки. І я оце подумала поєднати, зробити, наприклад, браслет. Мені здається, що це б дуже гарно виглядало. Я так прикидала собі на руку орієнтовно. Один ряд був без ланцюжка, а другий саме з перлиночок. Мені здається, було б досить цікаво. Ось. А оскільки в мене таких перлинок аж два ряди, дві низки, то, можливо, ще б вистачило і на намисто таке саме. Тобто зробити намисто коротеньке таке і браслетик. Ну і от зараз я, власне, цим займуся. Ну, я, чесно, не думаю, що тут зараз буде якихось багато деталей, тому я е, не буду вам показувати весь процес. Ось. Єдине, що я собі подумала, можливо, тут треба якісь підвіски на цей браслет. Мені завжди хочеться на браслет повісити якісь підвіски, але ніколи їх не чіпляю, чогось в мене не складається. І тут я згадала, що о, у мене є е, такі е, сережки з ось такого плану замочками. Такого. Ось. Я подумала, що ці сережки можна ж якраз, до, ну, щоб вони були до комплекту, е, ну, до цього комплекту. Потім вже подумала, раз у мене будуть до комплекту такі сережки, можливо, можна з, ціє, з цього замочка зробити підвіску. Можливо, якось обкусити ось цей штирьок і за ось це кільце просто під'єднати і зробити таку підвісочку, яка б на браслетику так в районі замочка теліпалась. Не знаю, чесно, чи буду я це робити, чи ні. Чи, може, вона буде дуже громісткою, можливо, якусь іншу знайду. Або взагалі не буду прив'язуватись до цих гачечків, замочків. От, ну, не знаю. Ну, але як варіант, як варіант. Повернусь до вас з готовою прикрасою. Це для вас буде дуже швидко. Ви тим часом натискайте лайк цьому відео. Ось, а я скоро буду.
Моя робота готова, завершена, я нею залишилась дуже задоволена. Подивіться, що в мене вийшло. У мене вийшли такі, ну, як комплект і, <laughs> і ще один браслет. Тобто два браслети і намисто. Можна купити все окремо, можна сетом брати. Зробила я все ж таки підвісочки інші. Бачите, думала з цією зробити підвісочку. Але, по-перше, вона така дуже масивна і така за вагою не легенька, а така, ну, дуже буде битися об руку тут, знаєте, ну, це я обрізала би, але, ну, відтягувала б дуже сильно. Це перше. По-друге, крім цієї перлинки, тут нічого не пов'язує. Тут колір металу зовсім інший. І, і, крім кольору, тут, бачите, це таке з блиском золото, а це матове і покриття, і, ну, якось воно не поєднувалось для мене. Перли перлами, але метал теж має бути в унісон. Тому я це відклала. Ну і дивіться, що в мене вийшло. Я вам, звісно, покажу на манекені, але детально покажу вам просто з'єднання замочка, щоб ви собі розуміли, як я поєднала ряди. Тобто я взяла карабінчик, тут поєднала на кільця. Тобто на ось це кільце я повісила ці два ряди своїх, ланцюжок і перлинки. Тут через калоту, тому що мені здалося це найзручніше, вони хорошої якості, з покриттям. Ось, тут кільце і тут та сама система. Бачите? От. І ось так збірка. Ніяких проставочних намистинок я не ставила. Ряд, який з ланцюжком, трошки довший, тому що він нижній, він має звисати трошки нижче, але трошки нижче, не прям так багато, а вони так близенько один до одного. Ну, не прямо ось так, ну, на манекені побачите. Ось. І замоч... Ой, замочки кажу, браслетики. Браслетики. Один зробила з ось такою підвісочкою. На мою думку, вона сюди просто ідеально вписалася, тому що вона абсолютно такого ж кольору металу. І ця жовта підвісочка, ну прям мені сподобалось. І так блищить дуже гарно. І, і ну, взагалі, нема в мене претензій. Зараз поміряю, покажу вам, як це виглядає на руці. І друга підвісочка рожевенька. Бачите, мене ще від рожевого не попустило. Продовжую рожевеньке. Ось, тут дуже красиво переливається ось цей кришталик. Щось воно в мене не фокусується сьогодні. Ну, гарно, повірте на слово. Я, по-моєму, колись робила з таким а, кришталиком щось.
Ну, власне, неважливо. Зараз поміряю на, на собі, покажу вам браслетик. Ось дивіться, як він виглядає на руці. Він на мене такий трошки вільний. Він, якщо ідеально міряти по планшету, по планшету він натягується так впритик на вісімнадцятий розмір. У мене розмір п'ятнадцять з половиною, тому в мене він звисає ось так, бачите? Але мені саме подобається оцей ефект. От меншого розміру, саме цей браслет, я би не хотіла. Ну, щоб він отак прям був, так? Мені якраз це і подобається, що він так дуже вільно бовтається туди-сюди. І ось так виглядає частина з підвісочкою. Ну, от якщо вона тут буде ось таким чином, бачите? По-моєму, дуже гарно. Ось, як, навіть якщо перекручуватись буде і на передній частині теж, по-моєму, дуже красиво виглядає. У мене, знаєте, є одна е, перевірка, чи, е, ну, наскільки вдалася прикраса. Якщо я хочу залишити її собі, то значить все в ній ідеально. А я саме хочу, <laughs> а я знов хочу залишити її собі, але ось так. Ну і другу зараз покажу. Напевно, зразу вам вже і манекен покажу, і другий браслетик. До манекену ще не дійшла, але браслетик вже наділа. Ну, от дивіться, ось так виглядає цей браслетик. Розміри абсолютно однакові, ідентичні. Ну і ось так, з передньої частини. Мені дуже подобається. Напишіть, чи подобається вам. Ваші коментарі важливі для мене, ви це знаєте, я думаю. Все, показую на манекені. Дивіться, ось так воно виглядає, комплект цей. Тут я і браслетик почепила на подушечку таку спеціальну, і намисто. І другий браслетик у мене на руці бовтається. По-моєму, дуже стильно. Знаєте, не банально. Здавалося б, ну нічого такого особливого, ланцюжок і перлинки, але разом так гарно виглядає, дуже сучасно. Єдине, що я вам забула сказати, з цими ланцюжками дуже важко працювати. О, він, напевно, з нержавіючої сталі, тому що я намучилась реально ці, ці ланки розкрити інструментом майже неможливо. Я їх уже і кусачками, і, і інструментом. Зараз покажу вам, як, як, що стало з моїм інструментом. Тобто навіть сточився, сточилися ось ці краї, ось ці краї інструмента. Не знаю, чи видно вам, видно, сподіваюсь. Ви бачите?
Тому що я намагалась спочатку кусачками трошки розігнути, а потім ось цим тоненьким і трошки ширшим, ширшим отак от затискала, і ці ланки потрошечку, потрошечку розсувалися. Тому що звичним способом, коли одним інструментом, другим і ось так, взагалі нульова <laughs> реакція. Неможливо. Тому от. Ланцюжка в мене ще шматочок залишився, перлинок вже таких саме ні, ну, інші білі є. Ну, власне, ось така в мене сьогодні робота. Коментуйте, чи сподобалася вона вам. Завжди рада вашим відгукам, мені це цікаво. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, хто до сих пір не підписався. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!